двадцяте жовтня святих мучеників Сергія і Вакха. Святі Сергій і Вакх були знамениті полководці і дворяни імператора Максиміяна. Обоє походили з Риму. Хоч імператор їх дуже любив, однак коли довідався, що вони християни, не пожалів їх, а став змушувати до того, щоб вони зреклися святої віри. Коли ж вони голосно стали прославляти Христа Спасителя, тоді Максиміян наказав зняти з них усі знаки і почестей, одягнути в жіночу одежу і з ланцюгами на шиї водити на сміх і соромом по місті. Потім він відіслав їх до Варвалоса над Єфратом, де був відомий мучитель Антіох, який обом мученикам завдячував високим становищем. Той наказав їх кинути до в'язниці, а на другий день, возвівши на судилище, велів святого Вакха простягнути на землі і бити так жорстоко, що серед тої муки, коли тіло було цілком пошматовано, а кров з нього сплила, святий мученик передав свою душу в руки Небесного Отця. Вночі він у великому сяві явився Сергієві і утішив його тим, що він удостоївся постраждати за Христа Спасителя. Наступного дня мучитель наказав одягнути на ноги святого Сергія чоботи, яких були набиті цвяхи, і вести за собою до Татрипергії, а звідти до Русафи, міста в Сирії, що лежить над Єфратом. Там святого Сергія убили мечем. Пам'ять святих мучеників перших століть була у великій пошані на Сході, в Єгипті і на Заході. В часи Костянтина Великого мощі святого Вакха були перенесені до Русафи і складені при мощах святого Сергія, а над їхнім гробом збудовано величаву святиню. З усіх сторін прочани горнулися до їх гробу, шукаючи допомоги і оздоровлення. Навіть погани з великою пошаною ставилися до святих Сергія і Вакхи, а місто Русафу перейменовано було в Сергіополь. Коли перський цар Хозрой Перший у п'ятсот сорок четвертому році взяв місто в облогу, жителі готові були віддати все, що мали, величезне військо, лиш щоб зберегти мощі святих.
І Хозрой змушений був відступити, бо на мурах міста побачив величезне військо, на чолі якого було два мужі, одягнені у світлі одежі, верхи на білих конях. Імператор Юстиніян Великий пожертвував для церкви в Сергіополі дорогоцінний хрест, а в Царгороді звів величавий храм на честь святих мучеників. До цього храму із Сергіополя було перенесено голови святих Сергія і Вакха. Вони постраждали близько двісті дев'яносто п'ятому році, а за іншими джерелами у триста п'ятому році. Радуйтеся, праведні у Господі, праведне, праведним належить похвала.